Хто вас бережуть, про що вони вас хочуть попередити, що донести, що зараз важливо вам почути від них, таке їх послання вам. Так, сподіваюсь, вам видно. Угу. Ой. Зазвичай в мене не перевернуті карти. Не знаю, як так, мабуть, так о, дивіться, і диявол чомусь перевернутий. О, ну це не просто так, знаєте, воно перевернуте. <laughs> Зараз буду казати, зрозумієте. Не просто так ці карти вийшли, дуже класні карти насправді. Так, зараз я трошки тут собі одразу. Так, наче все добре. Так, добре, дивимось. Взагалі, чесно, мені цей розклад резонує дуже з тим, що я робила перед цим. Оці карти, які випали перевернуті, це карти з минулого розкладу. І просто, видно, я їх поклала чомусь в колоду, ну, зібрала і поклала <laughs> вверх тормашками, да, і вони вийшли. Бачите? Бачите, скільки карт, да? А вони вийшли тут. Дуже, от хто дивився попередній розклад, там про аб'юзера, да, от по дияволу все ще казала, оце для вас особливо. <laughs> Ну, для тих, хто випадково потрапив, це, звісно, також, але от, ну, це як продовження і того розкладу також. Тому що оці всі ваші страдальчі карти, да, вони вийшли перевернуті. Ну, коротше кажучи, розклад, в принципі, дуже позитивний. Навіть бачите, шут, сон, ну, добре. Погнали. Це таке повідомлення вищих сил, да, ми ж дивилися повідомлення. Так, я не знаю, вам видно чи не видно. Сподіваюся, видно. Повідомлення вищих сил, таке ваше про зцілення, про звільнення, про новий етап. І він відкриється через відмову від залежності, від старих моделей поведінки, патернів цих поведінки, да? Навіть якщо вони здаються стабільними. І тут дуже великий до цього потенціал. Тобто ви от до цього йдете. Дійсно, ви звільняєтеся від цих стосунків своїх аб'юзивних, да, де вас гралися, з вами маніпулювали, де вас не цінували, ще й некрасиво врешті з вами вчиняли, да, ви з відкритим серцем йшли, а з вами некрасиво вчиняли і, коротше кажучи, на душі було погано. От ви з цього всього звільняєтеся. Потрібно попрацювати з психікою, якби зі своїм безсвідомим, да?
З головою, коротше кажучи, все в голові. Ви ось цих нечесних товаришів притягаєте не просто так, ви їх обираєте для того, щоб щось в собі змінити, щоб вирости, щоб шут прийшов до сонечка. Да? Це дуже таке ніжне і мудре попередження, я б сказала. Воно звучить щось типу того: не вір у маску, довіряй серцю і не тримайся за те, що не твоє. Це про те, що вони вас ведуть до свободи, до радості і здорової любові. А Шут – це взагалі такий персонаж, знаєте, якого вищі сили штовхають у прірву і вони ж рятують. Тобто це послання, і бачите, тут Шут поруч з сонцем, це дійсно класне послання таке про те, що як би ви в прірву не падали, да, що б з вами не відбувалося, що б ви там, в які ви неправильні стосунки з ким не входили, да, вас все одно, якби, все одно рятують, все одно не дають вам впасти, все одно вищі сили з вами, вони вас бережуть, ведуть, і все у вас буде круто. Оце все по дияволу з цим чоловіком, який вам трепав мозок, знецінював, погано вчинив, ну, з ним все. Ви від нього йдете. І від печалі йдете, бачите? І тут якісь нові проєкти, щось пов'язане з грошима, мені здається, у вас буде, можливо, такий якийсь новий етап в заробітку. Ви закінчуєте цю історію з чоловіком цим, з яким було погано, важко, який вас образив, там, не знаю, коротше кажучи, розумієте мене, да? І зараз ви йдете, якби ви стали більш цілісною, зрозуміли, хто ви. І зараз у вас така як нова глава вашого життя, і ви йдете в успіх, реалізацію, ну, шут йде до сонця, да? От якісь проекти, щось ви робите, таке з грошима пов'язане це. Ну, мені йде така інформація, що з грошима. Щось у вас таке буде класне. Тобто, ну, вони вас ведуть до успіху, до всього найкращого і любові в тому числі. Тут про все. Ніби така нова глава взагалі в житті, але ну, знову ж таки вам потрібно відпустити ото все. Якщо детальніше, давайте так по картам пройдемося, то принцеса кубків плюс жриця, ваші захисники вам кажуть, ви маєте дуже тонке, чутливе серце, ви дуже емпатична така людина, дуже глибока. І ви дуже, ну, у вас насправді сильний зв'язок з вашими вищими силами. І вони кажуть про те, що ви їх чуєте. Але ви часто сумніваєтеся в своїх відчуттях.
Цього робити не треба. І, можливо, у цих стосунках це також вам підтвердження, що треба слухати свою інтуїцію, тому що ви насправді розуміли, що це за чоловік, що вам буде з ним погано, що це не той, да, хто зробить вас щасливою, не той, хто вас гідний, що він вами маніпулює, обманює. І от ви впевнилися. І вищі сили кажуть: бачиш, <laughs> ти сама все відчувала, ти все знала, просто ти не хотіла в це вірити. Оце вам на майбутнє, що довіряйте своїй інтуїції. Ви дуже людина емпатична, тонко відчуваюча. Ну і жриця – це внутрішній голос, інтуїція, зв'язок з вищими силами, а принцеса кубків – це дитя, ну таке, <laughs> я сказала дитя, ну, щось про емпатію таке, да? Дитячу прямо мені тут йде, особливо з шутом. Можливо, ви дуже така людина, знаєте, настільки відкрита, що аж наївно от буваєте, так вірите людям, що, ну, використовують, да, через це. Типу, ви все вірите з відкритим серцем, ну так і повинно бути в нормальному світі взагалі-то, що люди щирі, довіряють один одному, але, <laughs> на жаль, багато людей от по дияволу, да, маніпулюють, і ви стаєте як жертвами якимось таких людей. Вам потрібно довіряти собі і бути трошки, ну, не йти так повністю з відкритим серцем одразу, а все ж спостерігати спершу. Попередження тут буде про те, що щоб ви не відмовлялися від своєї чутливості і не думали, що вона слабкість. Це насправді ваш внутрішній такий компас. Так, потрібно бути трошки жорсткішою, але не злою, да, не, знаєте, якби не перетворюватися. Чомусь я згадала цей фільм «Малефісента», дивилася його пару днів тому. А там, де оця фея, да, добра, стала злою відьмою. От вам не можна цього допустити. Вищі сили кажуть, що так, буває боляче, але це все уроки, насправді. Ви дуже зростаєте. І оці ваші, знаєте, серії «Годі мені, годі мені вже зростати, хочеться бути щасливою». Да? От це вже ви до цього підходите. Оці стосунки, які у вас були важкі, це як якась така, знаєте, черта, межа вже підведена, ви дуже виросли і скоро у вас вже буде все дуже класно. Вісьмірочка кубків і перевернутий король пентаклів. Ви досі, ну це про те, що ви досі тримаєтеся за когось. За когось або щось, наприклад, да, що обіцяло вам стабільність, якусь надію про це давало. Да? Ви подумали, що так буде, що буде, можливо, родина, якісь класні стосунки, що, ну, ви обманювали себе насправді. Це був не та людина, з якою ви могли це побудувати. Але ця ниточка, оце, знаєте, що ви це відчули, у вас була надія, вона, ну, досі є. І це вас дуже виснажує.
Король Пентаклів – це людина, ну, чоловік, да, яка намагалася виглядати стабільною, надійною, але насправді він жорсткий, владний, емоційно закритий і навіть такий маніпулятивний. Тобто там, ну, знову ж таки, не та була людина, на яку ви розраховували, і ви знали це безсвідомо, ви собі просто не довіряли. Вам дуже хочеться і хотілося з ним в тому числі бути. Хотілося бути щасливою жінкою, да, мати родину. І настільки ви цього хотіли, да, сподівалися, що це цей чоловік, що ви себе обманювали. Це не ваш чоловік був. Тут вигляд безпеки був і стабільності, і надійності. Насправді нічого там в нього немає. Вісьмірка кубків, вона про те, що пора йти. Навіть якщо боляче, навіть якщо страшно, ви йдете в якусь невідомість, можливо, да, але треба йти далі. Шут і сонце, власне, це один з найсильніших таких меседжів у цьому розкладі. Це про те, щоб ви не боялися почати з нуля. Навіть якщо, знову ж таки, ви не знаєте, куди йдете, вищі сили кажуть, ми поруч, все буде. Вас виведуть куди потрібно. Шут – це внутрішній такий поклик душі до свободи, до нової сторінки життя і до життя без масок, до речі. Шут – це карта така щира. Да? Сонце – це також карта дуже класна, позитивна, це про радість, про правду, про ясність, про нове якесь світло. І оце до чого йде шут, да? До чого ви йдете, до чого вищі сили якби вас спонукають, штовхають і ведуть. Слухайте свою інтуїцію і вас проведуть куди потрібно. Довіряйте собі. Ви себе не чуєте, ви собі не довіряєте. Попередження тут буде не триматися за минуле, тільки, ну, якщо вас, не дай Боже, він прийде там миритися, да, ні в якому разі не можна повертатися. Він вас затягне просто, ну, не буду навіть казати куди, да. Ви йдете до дуже класної такої, ну, дуже класний шлях у вас попереду, дуже класне майбутнє. Та людина вам просто життя зіпсує. Він не вміє любити, він руйнує все, до чого він торкається. І вас він також зруйнує. Диявол, власне, перевернутий, це дуже сильна карта в перевернутому положенні в тому числі. Вона говорить про те, тут в цьому розкладі, що ви вже готові вирватися з цієї духовної пастки, з цього уроку, з цієї залежності, оцих токсичних стосунків з цим негідним чоловіком. Да? І ну, ви ж розумієте, що це справа не лише в ньому, а в принципі от в цій травматичній моделі.
Чомусь ви їх притягаєте. Ви з цього зараз виходите, у вас зараз самозцілення, у вас вже диявола в житті не буде. Ну, я так символічно кажу диявола, да? Не буде цього страху, не буде цього обману, маніпуляції, ви будете будувати вже здорові стосунки з людиною, яка вас гідна. Диявол – це все, що вас прив'язувало. Прив'язувало до болю через той же, наприклад, страх втрати, бути покинутою, залишитись без підтримки якоїсь, да? Тепер ви можете сказати, що ви обираєте себе і що ви більше не будете триматися за те, що вас руйнує. Я знову ж таки кажу про того чоловіка. Тут мені інформація йде, що у вас були якісь токсичні стосунки, можливо, з аб'юзером якимось, да, нарцисом, а щось таке прямо трешове. Ну, вас прямо так дуже не цінували, знецінювали, ну, такі важкі стосунки, а ви з відкритим серцем були. І шут, і королева кубків. Трієчка пентаклів і п'ятірка кубків перевернута. Це послання про те, що ви в будь-якому разі не залишитесь сама. Навпаки, після відходу від токсичного оцього всього в житті прийдуть якісь нові здорові зв'язки, люди, з якими можна рости, будувати, довіряти, любити, і ну, все буде класно. Розклад дуже позитивний насправді. П'ятірочка кубків перевернута, ну це зцілення від болю, від втрати, це повернення до життя. І трійка пентаклів – це якась спільнота, взаємопідтримка, новий якийсь фундамент, якісь нові плани, проекти, ну щось таке, якась двіжуха робиться. Як підсумок від послання такого, да, янголів, вищих сил, ваших захисників, це про те, що ви вже відчуваєте, куди вам потрібно йти, що буде правильно. І вони просять не чіплятися вас за те, що вже вмирає, від чого треба піти, залишити, що жере просто вашу енергію. Да? У вас попереду класний шлях. Ні в якому разі не повертатися в ті токсичні стосунки. Ви зруйнуєте собі ними життя. Це не та людина. Це не та стабільність, це маска все. Ну, ви гідні значно більшого. Стосунки з ним – це як в'язниця для вас буде. Тут про те, що вони вас ведуть в простір, де буде світло, радісно, ясно, справжнє партнерство, справжнє кохання, справжня радість, да? От справжнє життя, кайф. Ну, і що ви вже готові вийти з тіні.
Вони кажуть, щоб ви не боялися зробити перший крок, навіть якщо невідомо, страшно, все буде добре. Довіряйте своїй інтуїції, своєму чуттю, да, і виходьте від того, ви самі знаєте, що той чоловік не гідний вас, він погано з вами вчиняв, брехав, маніпулював, цинічно поводив себе, дуже негарно. З цим вже покінчено. І вищі сили разом, ну, якби, окрім того, що я вам сказала, да, попереджаючи про те, що ні в якому разі не можна до нього повертатися. Можливо, буде таке, що він захоче вас повертати. Ви маєте тут проявити стійкість свою, да, вімкнути голову, розуміти, що у вас світле майбутнє, ви йдете туди. А от у те все темне ви залишаєте іншим. А ви гідні більшого. Якось так. Нагадую, що за індивідуальним розкладом, щоб подивитися все більш детально про вашу ситуацію, що було, що робити, що буде, як виходити з якихось цих аб'юзивних стосунків, да, якщо ви відчуваєте, що потрібно. Все пишіть, інстаграм залишу, телеграм залишу, все під відео.